Я вернулася. То щось сбой інтернета був. Все нормально, все вроде работает у мене. Перезавантажить. Зараз ми перезавантажимо і буде все нормально працювати. Привіт, привіт. Починаємо тапати. На самому інтересному. Ой. Завис інет. Що таке? Завис інет. Я все, я включила вже. Гроші не закончились. Спробуємо. Работа. О, пожрала уже, да, покушала. Уже прийшла на турнік. Тепер пригать на турніке. Як пригать на ньому? А ну покажіть, розкажіть мені з этого момента поподробней. <clears throat> Мені цікаво. <clears throat> Ой. Добрий ранок. Ой, Боже. А як це через день? Ну, <clears throat> стрімов один стрім. Ви чо? У мене круглосуточний стрім. Інтернет просто завис, трошки перезапуса... перезапустила. Ще трошки з вами поспілкуюся і піду на базар за чебуреками. Надо ще грошей дособирати. Я ж що вийшла оце в ефір? Щоб грошей на чебурек назбирати. Вітаю, вітаю. Зараз вам карту прив'яжу.
Ти тільки на кухні сиділа. Та і нет завис, перезапустила роутер. Зараз я через такий інтернет, а тепер этот, е, зайшла в комнату. М. Доброго ранку. Покажи, що, Господи. Всім добра і мирного неба над головою. <clears throat> Сейчас ми зробимо сосісала. Сосісала. Привіт, сосісала. Ё-моё. <laughs> Ой, труба рулю. Україна. Україна. Все, пішло, все нормально. Як я їх терплю, та я на них вообще уваги не звертаю. Їх тут багато, вони як оті воші. <laughs> Нічого з ними не зробиш. Їм же ж это, монетизацію, навірно, ж не платять. Вони ото пишуть, а я на них хоч грошей зароблю. Щас. Таракани, точно. <laughs> Мір не без добрих людей. Що, будемо далі спілкуватися, да? Я там каву не допила, і чіпсина одна осталася, треба доїсти.
Я займаюся й дитина. <clears throat> То ми турнік купили. Ну, давненько, давненько вже його купили, ще взимку. Щось там не получалося. Нормальний турнік. Підтягуватися можна, вправи робити різні. Дякую за сердечка, пальчик вгору нажимайте, стрімчик іде. Чо ти ржеш, попрошайка, а що мені плакать? Ми тут всі попрошайки, дякую вам за сердечки. Попрошайка, попрошайка. І за гроші, які ви мені скидуєте на біляш, на їжу. Дякую, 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 вітаю. Всіх вітаю, вітаю. Приємно чути. Я це ж сижу і кажу, хто скільки дасть, кому скільки не жалко. Хлопчик, хлопчик. Привіт, привіт. Дякую за пальчики, дякую, дякую. Все, инет пошел, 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 пошел. То світ щось вела трансляцію, і світ блимнув. Ну, поняли, таке, я не знаю, щось як перепад напруги був. Ну, я обично інет включила, думаю, ладно вже. Вітаю. О, сонечко вилізло, скоро потепліє, можна на вулицю йти. Я щас трішки стараюся берегтися. О, тепер на кухню прийшла. Дякую за сердечки, за пальчики вгору. Ех, сьогодні буде хрючево, я не знаю, буде чи не буде. Чіпса. Осталась одна чіпса. І ще хочу купити сухарів. Люблю сухарики. В чаю так вмокаєте і їсте. Полтава. Казахстан, Україна. Де я працюю? Працюю, де я підробляю, то там, то там.
Дякую за підтримку каналу. Максим Алексеевич, у меня сегодня день рождения, поздравьте. Ну так скрін паспорта мені покажи, бо Максим Алексеевич, ти ж гадості мені недавно писав, а тепер хочеш поздравлення. Ну, ми ж люди адекватні, вітаємо вас з днем народження. Крепкого здоров'я вам бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися, м, щоб ви стали добріше і менше чорноротішим. Все, вітання від щирого серця, від ясної душі. Я це з'їм і все, більше сьогодні їсти не буду. Да, і що? Слава свой губі. Ви іноді пишете, що невозможно прочитати те, що ви пишете. Тапаємо, тапаємо, підтримуємо канал. Я вам вдячна за все. У меня в этой неделе уже день рождения. <clears throat> Вас також привітати? Мразь. Не знаючи людину, каже мразь. Це таке. Ляп, аби не мовчки, мразь. Ді Капріо її сестра. Ні, я Леонардо Ді Капріо, мені більше нравится. А, у меня хороші губи. Дякую. Все естественне, не накачане. Ні, не була ні разу. М, Була у Києві, у Львові була, в Харкові була, в Єгипті була. Привіт, привіт. Ви хто? Я людина, вітаю. Ма- Людина жіночого роду, жінка, україночка, красива жіночка-україночка.
Угу. Я вас зрозуміла, Оксана, що пишете. А яка вам різниця? Ну, от е, задають питання там, замужем, не замужем. Ну, яка вам різниця? Привіт. Много у меня детей. Дякую за лайки.